Ну що, ми в Нью-Йорці?
City, never was there ever a girl so pretty. Do you think we'll be?
Всі разом. Данька. Чет. Вчора тільки прилетіли, і перші враження були, господи, все таки величезне. І як я, в принципі, дійшла до ідеї, в принципі, переїзду в Америку, тому що ідея була моя. І страшно якось, ну, коротше, всі емоції разом. Але зараз, коли вже день і сніг дуже красиво, то відчувається все набагато краще. Подорожувати з сином дуже складно. Данька, ти як? Коротше, Нью-Йорк я не побачу, я відчуваю цього разу. Але ми завтра летимо далі. Ми летимо в Сан-Франциско. Якщо чесно, вулиці Нью-Йорку такі достатньо, вони не дуже чисті, не дуже красиві, тому я надіюсь, що в Сан-Франциско буде покрасивіше. Якось так. Що, наш перший день в Сан-Франциско. Ми зараз знаходимося в готелі біля аеропорту. Я ще не бачила міста абсолютно, тільки вночі, і таку частинку його виглядає дуже по-американськи. Перше, що точно кидається в очі, це, це молоді люди. І всі на обличчі, знаєте, як прям айтішники. <laughs> Якщо казати так дуже загально, вони реально виділяються. В них дуже такий цікавий стиль. Цікавий мається на увазі, не цікавий. От, тому мене до цього, мене попереджали про це, але якось буде. Даня вже в машині з Чедом. Ми поки орендували машину на місяць, потім будемо, напевно, купувати, тому що ви вже знаєте, напевно, історію. Нашу машину не можна було забрати в Америку. Саме той рік не підходить там по законам Америці, тому ми без моєї машини. Але нічого, якось буде. І зараз відправляємося в будинок Airbnb, який ми зняли на місяць. І ми писали на рахунок будинку на рік, і вже в нас почнуться а, огляди будинків, мені здається, навіть з завтрашнього дня. І Америка, це, знаєте, це як Україна, тому що тут відбувається все достатньо швидко, і мені це дуже подобається, імпонує, це не Італія. Ми вчора написали, і нам вже запропонували перегляд будинку на завтра, на суботу і ще на якісь інші дні. Тому мені хочеться вам показати, які будинки, в принципі, в Сан-Франциско, які люди в Сан-Франциско, як будемо розвивати наш проект тут. Тому дуже попереду дуже багато цікавого. А ми будемо їхати. Мені здається, було орендувати Теслу дуже по-американськи. <laughs> Ніколи ще не мали Теслу, але побачимо.
Yes.
Чет!
Yes.
Господи.
Господи, Даня!
Господи.
I'm like doing like real life and like
But do you feel like your heart is touching or something?
yeah, yeah, it feels really cool.
Yeah.
Yeah, it feels more like it feels more open. New York feels like really like closed in.
But no, not about like...
Baby, I am comparing to feelings I just had.
Okay.
Like, don't like.
I ju- just about like, do you feel... Oh my god, I'm like in my country, you know, I came back.
I feel like I'm in a country that's. I mean, definitely like in some ways you can talk to people more easily, like do everything. Like you feel more like comfortable for sure.
When I was working in hotel, I thought like, oh my god, here's like, here's like so many people looks like you exactly.
Oh, you said New York. Mm. I have better style now. But yeah, no, they look like yeah, yeah, they have the same like atmosphere, like
Yeah, better style, but like, they're like kind of icy when like, you know, when they look at like each other or when they talk.
yeah, yeah, definitely.
Блін, такі дивні відчуття, тому що ну, ми ж реально обирали з тобою місто просто з закритими очима.
Turn right onto Congo Street.
І я ніколи, в принципі, в житті тут не була. Ну, чим був, я не була. Дуже дивно. Ти просто їдеш і розумієш, що ти будеш тут жити. Не знаю, наступні роки. Але мама, до речі, говорила, що може ви подивитесь і переїдете.
Look at this. This is just like everywhere in San Francisco is like
In one thousand feet, turn left onto
Угу, під таким кутом
this.
Stillings Avenue.
капець.
Um, to what street? Congo?
Угу, красиві такі будинки.
Uh, yeah, so here's like the normal style, just lots of houses. Everyone has like their own garage.
Ми в будинку на місяць, і він просто розкішний. Розкішний. Як мені цього не вистачало вже довгий-довгий час. Тут гардероб, зрозуміло. Привіт-привіт. Вони здають свій будинок власний, тому тільки що тут був власник. Якість просто неймовірна. І отакий вигляд з вікна. Вид з вікна дуже класний. Зустріч перша з океаном.
А где? Где
Данька, кит, він живе там, він живе далеко-далеко в океані. Клас?
Он сейчас будет?
Він, думаєш, до нас припливе? Я не знаю, давай подивимось, давай почекаємо. Будемо чекати?
Будем вот тут, чтобы он не видел нас.
О, потрібно сховатися, щоб він нас не бачив. Ну що, перший супермаркет, нам порадили його як дуже класний.
Що тут все органіка. Попередив, що тут дуже дорого, і тут справді дуже дорого. Якщо подивитися, а, ціни двадцять два долари, брокколі п'ятнадцять доларів за такий ящичок. Ну, коротше, тут реально не дешево, в Італії набагато дешевше. Я вже починаю перший раз готувати на кухні, тому що в Америці ми замовляли, напевно, кожен день їжу онлайн. Для мене шок був те, що в Нью-Йорці дуже-дуже несмачна була їжа. Я не знаю, ми не так часто ходили в кафе, ми замовляли, снідали, і мені ніде не було смачно. В Сан-Франциско ця ситуація змінилася. Я вже показувала, що ми вчора були в продуктовому магазині, і ми пішли в саме дорогий продуктовий магазин, наскільки я це зрозуміла. Тому, в принципі, маю надію, що ціни будуть в інших продуктових магазинах більш адекватні. Тому що ми скупилися, ну, на три дня, на три дні на триста доларів. І мені здається, що це здає, ну, що це too much. Це зараз починається дуже цікавий період, тому що я не була без няні <laughs> ніколи. А, ну, я була без няні тільки місяць, тому що я почала працювати одразу, як народила Данька, я одразу почала працювати. І зараз ми в тому стані, коли няні в нас немає, дитсадка, дитячого садка також ще немає. А, тому я буду працювати і бути сином якось. Тут буде цікавий графік мій, тому що я просинаюсь. А, зараз просинаюсь в п'ять. Думаю, що я так недовго буду просинатися. І починаю працювати, тому що в Україні на той момент вже десь три-чотири, три-чотири години. І, коротше, я буду намагатися зробити життя таким чином, щоб я вставала кожного дня в сім ранку. Я думаю, що було б класно зробити в рутині хоч якусь йогу і потім починати працювати, а вже там до дев'яти закінчувати, вже снідати і тому подібне. Побачимо, наскільки в мене це вийде. Але змін, коротше, дуже багато. Проєкт при цьому всьому розвивається дуже стрімко, маш. Його потрібно будувати, йому потрібно приділяти такий же час, як і приділяти сину буквально. Тому адаптація, я думаю, адаптація буде цікава. Адаптація буде не така швидка. Сьогодні третій день, як ми знаходимося в Сан-Франциско. У нас був вчора перегляд будинку першого. І знаєте, перший день, коли ми тільки приїхали, я зустрілася з океаном, я побачила місто сонячне, класне. І я прям так: вау, боже, як тут красиво, можливо, тут навіть можна залишитись жити на все життя. Але ти розумієш, в принципі, десь в себе в голові, що окей, це такі, знаєте, перші дні, вони завжди класні, коли ти зустрічаєш, наприклад, нову людину, і ти в неї закохуєшся, і ти такий: так, там будуть мінуси сто відсотків, але я до них готовий, в принципі. І я собі про це також говорила, я говорила і думала, що мінуси сто відсотків будуть, і я собі вже навіть так на Не знаю, в голові подумала про те, що мінуси, скоріше за все, це буде небезпечність, саме проблема з безхатьками в Сан-Франциско, я дуже багато про це чула. Ще один місяць, я, мінус, я думаю, що це буде відсутність сервісу і, напевно, їжа. От такі мінуси собі в голові якби поклала і думаю, ну окей, будемо дізнаватися більше. І зараз вже третій день. Вчора у нас був перегляд будинку, і я вже так про ці мінуси трошки більше дізналася і побачила їх на власні очі. Ми подивилися будинок, будинок, я вам покажу тут відео.
Будинок знаходиться в більш-менш безпечній зоні, виглядає зовні дуже красиво. Єдине, що всередині виглядає зовсім не так, як на фотографіях. Він достатньо старий, погано має ергономіку всередині. Це гарна кімната, я її знімала. Не знімала вам погані, напевно, частини. Вартість такого будинку становить вісім тисяч доларів. Десь тут приблизно двісті квадратних метрів.
А, будинок на фотографіях виглядає сто раз красивіше, і в житті він набагато старіший, тому багато робить, звичайно, знаєте, саме меблі, інтер'єр, як вони сфотографували, які вони зробили освітлення на фотографіях. Тому на фотографіях це все класно, в житті це не дуже класно. І ми тепер більш детально дивимося на будинки, вже розуміємо, що в них може бути добре, що ні. І, коротше, не знаю, не так багато будинків в Сан-Франциско знаходиться, вільних, в принципі, і по нашим запитам, а їх зараз приблизно, може, там три, три будинки десь так. І, звичайно, надіятися на три будинки на протязі місяця це дуже ризиково. Тому побачимо, як це піде. Зараз дивимося, наскільки готові ми подалі бути від Сан-Франциско. І, в принципі, не знаю, напевно, тільки тридцять хвилин далі ми можемо бути, тому що ми сюди приїхали через роботу. І повністю переїздити кудись в інше місто нема бажання. А саме цікаве, що вчора я кажу, ладно, давайте подивимося центр, і ми поїхали саме в центр. Мені хотілося побачити, як, в принципі, знаєте, люди живуть, тому що зараз ми знаходимося в такому районі, де всі будинки просто, і тут дуже тихо і плюс-мінус безпечно. І коли ми поїхали в місто, я вже побачила палатки,
Olympic. Do, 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 do.
я побачила вже безхатьок, які, які сто відсотків були під наркотиками, під алкоголем. Ну, це видно, це не просто люди, яких нема домівок, видно, що вони, а, ну, що вони вже все, якби, м'яко кажучи. І вони просто сидять на вулиці, в них є палатки. Я зараз вам знову покажу відео.
Ну і після цього стає страшно. В принципі, я себе не почувала так небезпечно в Італії, хоча в Італії сто відсотків також є, знаєте, і преступність, і не так все безпечно, але ти просто на цьому не фокусуєшся. Нам порадили, в Америці є програма, яка показує саме, де безпечний район, а де ні. Тому я зараз поки що ходжу з цим, знаєте, з цією програмою і просто по локатору дивлюся, де безпечно, де ні. Я думаю, що це потрібно якось цю проблему вирішувати, а саме поговорити з людьми, які тут живуть, і більше дізнатися про місто. І до нас сьогодні приїжджають Тімо батьки. Вони з нами будуть десь, напевно, тиждень. Трошки побудемо разом. Можливо, вони допоможуть з Данькою, ще не впевнена. І сьогодні ще один перегляд будинку. Тому обов'язково вам покажу, наскільки легко приїхати в Сан-Франциско і знайти будинок і почати жити. Hi!
Listen to the see.
What are you eating? Daniel, let's...
Yes. It's okay.
Where are you going?
I was just waiting for him. He's just, it's in here, Daniel.
Let's see what
Oh, well, it's right in here, Daniel. Look, there are a couple things in here
Is Mimi and Opa bring you their gifts?
that are, oh, Anna, look it.
Looks like something too. No, it's, it's not gonna
You had given me two plates, so I kept one, and I thought that might make you happy.
<gasps> Oh my god, that's so cute! Thank you so much.
'Cause you probably didn't need to, you probably didn't get to bring your, your plates back, right?
Oh, that's so beautiful. Tim, look at this.
We gave it, we gave it back to you.
Oh, these ones, nice.
Well, you gave it to us. And so I
Yeah.
You want a different kind of present?
kept, I kept one, and then I'm like, oh, I bet that'll make Anna
I want
Let's see what she has.
happy.
So cute.
<clears throat> Apartment it was a furniture.
У нас перегляд ще одного будинку.
I need this
Подивимось, як він виглядає.
Yeah.
Really? Oh, wow.
Yeah, look at this.
Careful, careful, careful.
Oh, this is sweet, Anna. Look at this. I imagine they,
Oh, that's beautiful, actually.
so, so you guys have to furnish everything, right?
Yeah, it's good for good working space.
Don't you?
Yeah, yeah,
Yeah, yeah, at some
Yeah.
we need to
point.
Okay.
Yeah.
furnish.
Bridge or something.
І океан прямо біля цього будинку.
What?
Чет! І такий величезний парк. Тім, що ти думаєш, як твій будинок?
Мені дуже подобається.
Дуже класний.
Да, так, дуже.
В порівнянні з вчорашнім.
So Anna, you're looking forward to decorating a house, right?
Yeah.
Cute, like little playroom, and now they have a T V area, you know. <laughs> And she was, she's like, Mom, would you and would you and Dad come and stay on the couch? 'Cause Stassi has the queen bed.
Yeah, yeah, yeah.
And I was like, no. <laughs> I was like, no.
This is like, yeah.
She was just so funny.
I like honest answers.
This is gorgeous.
Oh my god, baby, this is...
Oh my God.
Ну що, ми виїхали на нічне полювання. У мене голосу немає зовсім. Але суть в тому, що ми хочемо подивитись, наскільки район там, де нам сподобалась квартира, безпечний. А, це пораду нам дав ріелтор. І от ми зараз їдемо сімейством. Данька там спить. Побачимо. Вже біля деяких районах бачили безхатьків, але ми ще не доїхали до нашого будинку.
I mean, it seems like it's very quiet.
Yeah.
But of course, like maybe because it's rain.
It's not raining though. Like, mostly, but I think there's someone going to her car. Maybe people will think we are the like criminals or whatever.
Yeah. The only thing that we are.
There's some people in the corner of a restaurant. Oh, they're taking food out of the <laughs> restaurant. People. Yeah, they're taking shit.
День якийсь вже там по рахунку, не знаю який. Ситуація така, що в мене голос до сих пір не класний, вчора зовсім не було, сьогодні ситуація така. І я розумію, чим більше часу ми тут знаходимось, я розумію, чим, скільки задач падає на мої плечі. І те, що я скоро вже не вивезу з таким графіком, тому що у сина зараз немає дитсадку або няні, тому що в нас немає житла. Це дуже просто. Зараз, якщо ми знайдемо якесь житло, то вже буде сенс, звичайно, йти до daycare. А зараз, так як цього немає, то, в принципі, ми не знаємо навіть, як по якій адресі дивитися дитячі садочки. Але враховуючи той момент, що мені потрібно вставати кожного ранку десь в п'ять-шість ранку, проводити робочі дзвінки до десяти, і потім ще займатися роботою, я розумію, що вже я, знаєте, так впираюсь в свої можливості, в свої кордони. І сьогодні, я думаю, що поїдемо хоч в деякі, не дитячі садки, але якісь групки, там, де з дітьми займаються, попитаємо, що там для того, щоб дитині почати бути вже в групі потрібно. Тому що я розумію, що ми так вже не вивеземо, враховуючи те, що я відкрила запис для клієнтів на березень місяць. І в мене березень місяць вже він такий буде дуже-дуже активний, враховуючи ще основний проєкт МАШ. Тому подивимось. Подивимось. Але це все наче стає не так важливо, коли я приїжджаю до океану і просто знаходжусь біля води. Ще один перегляд будинку сьогодні. Цей будинок знаходиться в Марін. Район вже більш озеленений, тут багато природи, ти трошки такий, не знаю, мені здається, відірваний від світу, скажімо так. У мене таке саме було відчуття. Вартість цього будинку в місяць вісім тисяч доларів.
І він без меблів. То все, що ви бачите на відео, всі меблі заберуть і буде просто будинок. Будинок знаходиться майже в лісі, до нього достатньо складно добратися на машині, дорога дуже маленька, але будинок при цьому всьому класний, новий, неймовірний вид з вікна і дуже багато способів саме займатися хайкінгом.
Oh, wow.
Зазвичай в Америці завжди є класні ванні кімнати та кухні, вже укомплектовані. А це моя улюблена ванна, до речі, тому що вона неймовірно красива і має вид прямо на двері сусіда.
We can go to Scott's house.
Перший день... Uh, do you wanna pay?
Oh, uh, let me. Uh,
Перший день, як ми відправили Даньку в daycare, і він там вже знаходиться декілька годин. Зараз йдемо на розвідку дивитися, як ситуація. Прикол Сан-Франциско. Ми машину залишаємо відкриту зараз постійно, ну, тому що тут дуже часта історія, коли розбивають вікна заради того, щоб взяти щось всередині. І кажуть, що беруть навіть їжу, навіть беруть пусті пакети або розбивають заради цього. І розбивають навіть а, вікна навіть заради, навіть заради, знаєте, провода від телефона.
I mean, how long should it be? One hour?
Тому Тім вирішив просто залишати машину відкриту. Це такий прикол, так дивно. Зараз йдемо на розвідку подивитися, як там Даня себе відчуває.
It's a little bit.
Найкраще кіно на ніч. Apple Vision <laughs> не зрівняється з цими, цими відчуттями. А, завтра ми їдемо підписувати контракт на квартиру. І ми вже як тиждень в Сан-Франциско. Не віриться навіть. Сьогодні приїхав до нас а, головний розробник Маш. І в нас буде такий тестовий період, де ми будемо працювати офлайн разом два тижні. Відчувається як зовсім якесь інше життя, знаєте, інший настільки lifestyle від того, що в мене був. Дуже дивно. Вітайте нас! Ми тільки що були в квартирі, і все нібито окей. І ми завтра вже підпишемо договір і будемо мати квартиру на найближчий рік.
Я покажу, вона дуже класна, велика, біля океану. І ми будемо завозити нові меблі, починати нове життя. До речі, власник житла українець. Це прикольно. Він давно вже не живе в Україні, але був народжений в Києві.
In five hundred feet, turn right onto seventh Avenue.
І це клас. Тім, що ти, як ти себе відчуваєш, до речі? Ми вже тут like here like one week.
Mm, I love it.
Now turn right onto seventh Avenue.
It's like so I think like and um like weather is good, nature is beautiful, stuff is beautiful, and also people like move really fast, do things.
This is so amazing, right?
There's like and a good energy. So it's really nice combination of these because usually in nice weather places and stuff like that, it's either kind of poor or like lazy people or like you know something like this. And here is like you know one of like most like business centers of the world, but also really beautiful. So it's just a nice and people go fast, but they're also chill.
Yeah. So you're so what is was higher, your expectation or reality?
It's better than I thought because I had been here a lot, but mostly just downtown or near those, and those are not as beautiful in some way. They're, they're beautiful architecture, but not like beautiful for like nature or just driving around.
Yeah.
And out here on the side of the city is like way better than I thought.
Yeah, I can say that I didn't expect such beautiful weather. I didn't expect such a beautiful nature. I start to get used, I think, already, like, you know, outside and buildings. Today I spoke with Katya and she asked, like, how do I feel? Uh, and I said, oh, there was Ukrainian flag.
Mm-hmm.
<laughs> Нам потрібно, до речі, український також прапор купити.
Mm-hmm.
Хоча б, хоча б на вікно або на двері, не знаю. От, і я говорила сьогодні з Катєю, і вона запитала, як я. І я, знаєш, що сказала? Я сказала, що перші дні я себе тут відчувала як ен ел о, знаєш, ну, типу, як з іншої планети. А зараз, а зараз я відчуваю себе нормально вже. Не можу сказати, як своя сто відсотків, але мене вже не лякає оточуюче. Did you listen me?
Да.
<laughs>
I was. How you felt first days like U F O, and then like yeah,
Yeah, yeah, yeah, yeah.
yeah.
And yet. Daniel, what about you? Do you love America? Do you like it?
America number one.
Danke, Speed.
Yeah, it's all good.
Окей, я думаю, що на цьому ми закінчимо перший влог, тому що була така, знаєте, точка, де ми знаходимо квартиру, і хочу залишити на тому моменті, де ми вже знайшли квартиру. Знайти в квартиру в Сан-Франциско легко чи складно? Не дуже складно, якщо ти американець, якщо в тебе є кредитна історія.
Ну, нам повезло, нам повезло. В любом случае.
Нам повезло, квартири тут забирають дуже швидко, будинки забирають дуже швидко. Але нібито ми справились за тиждень. Якщо, звичайно, нам завтра не зателефонують і скажуть, все, до побачення.
<laughs> Ага.
Ви нам не сподобались.
Все возможно.
От, а вартість житла така сама, як і в Європі. На людину, напевно, класні умови, квартира це десь три з половиною тисячі доларів, так?
Где?
В Сан-Франциско?
А, две. Да, на одного, да, на одного человека, да, это, это два с половиной, две с половиной.
Дві тисячі доларів. Да, а на а будинки в класному, ам, в класній локації, з класними там ремонтами, ну, це починаючи від шести тисяч доларів, закінчуючи там десятьма, господи, чи що з тобою, дванадцятьми, там, а далі вже інше.
Угу.
Але я не зможу сказати, що за чотирнадцять тисяч були класні будинки, вони просто набагато більше.
Угу.
От. Тому далі розпочинаємо іншу, іншу історію, а саме проект Маш Сан-Франциско. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, тому що для мене це дуже-дуже важливо. І для нього також.
Угу. Именно.